Шановна громадо, знову нас сколихнула сумна і болюча звістка про те, що наше небесне військо захисників поповнилося ще одним янголом-охоронцем. Під час запеклого бою віддав своє життя заради України, родини і перемоги наш захисник, заступник командира механізованого взводу Володимир Дем'яненко. З перших днів вторгнення Володимир як міг допомагав тим, хто переживав обстріли у київському метрополітені, у якому працював багато років. Але разом із братом гостро відчували свій обов'язок захистити найрідніших і батьківщину. Тому у березні двадцять другого року добровольцями пішли визволяти рідну землю. Старанно навчалися. Спочатку боронили кордони Київщини, а потім Володимир вирушив на Донеччину. Володимир був надзвичайно добрим, світлим, турботливим і щирим, людяним і цілеспрямованим. Умів цінувати, допомагати і берегти своїх рідних, близьких, бойових побратимів. Був відповідальним і найкращим старшим братом, чудовим татусем для улюбленої прекрасної донечки. Не боявся жодних труднощів, упевнено долаючи їх на життєвому шляху. Мав величезну кількість друзів і приятелів, які відгукувалися про нього лише з теплотою і повагою. Навіть у відпустці Володимир прагнув чим скоріше повернутися до побратимів, бути разом із ними. Володимир Дем'яненко загинув п'ятого червня внаслідок мінометно-артилерійського обстрілу під час запеклого бою на Донеччині, гідно виконуючи свій військовий обов'язок, обороняючи нашу державу від збройної агресії російських окупантів, з вірою у щасливе, світле майбутнє. Ми усією громадою сьогодні розділяємо горе родини та той невимовний біль, який неможливо витримати. На колінах дякуємо Володимиру за те, що до нас не дійшли жахіття війни, бо він разом з побратимами зупиняли те безмежне, потворне російське зло ціною свого життя. Просимо громаду у хвилині мовчання віддати належну шану полеглому захисникові Володимиру Дем'яненку, вірному сину своєї батьківщини.
Доброго дня, <clears throat> дорогі земляки. Другий рік у нас в Україні йде війна. Велику ціну ми платимо за нашу майбутню перемогу. І сьогодні ми проводжаємо в останній шлях нашого героя Володимира. Завдяки таким героям ми зараз ходимо по своїй батьківщині, по своїй землі спокійно. І діти наші в школу ходять, і в садочки. І ми тут мало того ощущаємо, що у нас іде війна. Росіяни напали на нас, але повірте мені, вони будуть горіти в пеклі. Дойдемо ми до самої Москви з такими героями. І у нас штовхатиме помста за таких героїв, за наших земляків, як Володимир. Діти сироти багато осталися і остануться ще. І ми будемо, хто піде воювати, а хто буде допомагати отсюда, з Бориспільщини нашої, з України. Вшановуємо пам'ять його і спи, Володимир, ми будемо пам'ятати тебе дуже довго. Героям слава і смерть ворогам!
Шановна громада, дорогі батьки, брати, друзі, побратими. Натяжко проводжати таких молодих хлопців, у яких ще все життя попереду, які мають хоробрість у серці, сміливу душу, нічого не боячись, із перших днів війни беруть до зброї руки, беруть зброю до своїх рук і йдуть захищати кожного з нас. Але, на жаль, Господь забирає найкращих. Маленька донечка, брат, батько. Як перенести цій родині це горе, таку величезну втрату? Ви знаєте, наш святий обов'язок і полягає в тому, щоб підтримувати такі родини у горі, у скорботі, у печалі. І коли ми йдемо до церкви, чи коли ми просимо у Господа про захист нашої землі, ми маємо пам'ятати і про цих хлопців, про героїв, які віддають найцінніше, що у них є, своє життя. За нами, за вашу свободу, мир і спокій, і за незалежну Україну. Дорогі батьки, брати, дружино, Хочеться вам побажати, щоб тільки Господь Бог оберігав вашу родину, дав вам сил, підтримки пережити це все горе. А герою нашому земля пухом, вічна слава. Маємо пам'ятати про них і цінувати їх внесок у нашу з вами свободу. Прощавай, Володимире, прощавай, герой.
Зі святими упокой, Христе, душу воїна Твого, Ти єдиний безсмертний, що створив, порядкував людину, ми ж землі, землі створені, і в твою землю повернемося, бо так ти звелів, мій сотворителю, і сказав мені: земля єси, в землю повернешся, туди всі люди підемо.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий.